Вітаю вас на своєму каналі. Якщо у вас закінчились ідеї для реалізації Hero Screen для ваших макетів, то ви відкрили правильне відео. Сьогодні я хочу вам показати двадцять варіантів для реалізації ваших Hero Screen у макетах. Даний варіант, який ви бачите на екрані, ви, мабуть, вже використовували. Це звичайний класичний варіант, коли картинка знаходиться з правої сторони, а ваші call to action та текст знаходяться з лівої сторони. Дуже класичне використання Hero Screen для макетів, і воно працює. Наступний варіант Hero Screen, коли у вас картинка знаходиться з лівої сторони, а текст і call to action знаходяться з правої сторони. Також ці варіанти можна урізноманітнити. Наступний варіант – це коли ви картинку розтягуєте на всю робочу область, і у вас виходить дуже цікава і гармонійна композиція. Так само ви можете розмістити картинку з лівої сторони, розмістити текст і call to action з правої сторони, і теж ваші варіанти будуть працювати дуже добре. Але потрібно завжди враховувати манеру читання наших людей, тому що у нас з вами йде ось тут текст з правої сторони, і коли люди заходять на сайт, одразу бачать картинку. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваш call to action працював краще, вам краще його розміщувати все ж таки по лівій стороні. Але бувають варіанти, коли дуже добре працює картинка, в принципі, і з лівої сторони також. Наступний варіант розміщення елементів центрований. Як ви бачите, текст тут у нас зайлайнений по центру, і також у нас є певна картинка або, можливо, відео, яке якраз таки буде спонукати до того, щоб люди проскролили, для того, щоб подивитися додаткову інформацію. Теж дуже діючий варіант. Наступний варіант розміщення – це коли у вас текст знаходиться по лівій стороні, call to action теж знаходиться по лівій стороні. По центру у вас знаходиться якась дуже крута картинка, яка привертає увагу юзерів. І з правої сторони у вас знаходиться якийсь певний додатковий текст, який може розкрити. Наприклад, якщо у вас є певна картинка, то цю картинку, або, можливо, зробити певний слайдер, щоб ці картинки змінювалися. Теж дуже крутий варіант, і я вам рекомендую його спробувати у своїх проектах. Сьомий варіант розміщення елементів – це коли у вас картинка знаходиться майже на більшу частину екрану Hero Screen, і вона привертає увагу юзерів, вона її захоплює, вона її фіксує. Потім у вас іде дуже якийсь крутий текст, який несе якусь певну інформацію, яку хоче донести бізнес до юзера. І ви розкриваєте цей текст і привертаєте увагу за допомогою call to action.
Даний варіант розміщення передбачає, що у вас є дуже чіпляючий заголовок, після чого йде певна картинка, яка затримує увагу, і одразу йде call to action. Якщо юзер захоче ознайомитись з певною інформацією, він перейде до інформації, яка знаходиться з правої сторони, і перечитає її, ознайомиться з нею. Наступний варіант розміщення інформації, коли у вас є дуже багато картинок, наприклад, їх буде чотири, і вони привертають і фіксують увагу вашого юзера. Також у вас є продаючий заголовок і підзаголовок, який розкриває саме ось цей заголовок Call to Action, і деякі елементи, які можуть стати додатковими. Такий варіант буде дуже добре працювати, якщо ви тут розмістите, наприклад, поле Search, тобто пошуку. Наступний варіант буде працювати, якщо картинки, які ви будете розміщувати посередині, будуть дуже добре відображати саме ту функцію, яку буде виконувати продукт. Це розміщення допомагає юзеру зробити певну динаміку на сторінці, тобто він одразу бачить якусь певну функцію, яку відображає продукт, він бачить call to action, він бачить певний чіпляючий заголовок і також може ознайомитись з додатковою інформацією, яка теж розміщена на сторінці. Наступний варіант допоможе утримати увагу юзеру за рахунок того, що у вас тут розміщена картинка, і вона не дає скролити далі, поки ви не прочитаєте цей заголовок, який є продаючим. Ви не побачите call to action, який є справа, і також за бажанням юзер може ознайомитися із інформацією, яка розміщена з лівої сторони. Дванадцятий варіант, навпаки, нашого юзера спонукає скролити, так як у нас показана картинка, немає поки що call to action, але ви можете ознайомитись із продаючим заголовком, ознайомитись із додатковою інформацією, яка знаходиться справа, і також дізнатися більше, якщо проскролите донизу. Наступний варіант передбачає, що картинки мають говорити самі за себе. Тобто у нас з вами розміщується продаючий заголовок, а також картинки мають нести додатковий вайб вашого заголовку. Також є розкриття певної інформації і також call to action. Якщо застосувати правильно до ваших макетів цей варіант, він буде дуже класно працювати. Чотирнадцятий варіант передбачає дуже чітке використання ієрархії. Тобто у нас одразу на Hero Screen видно, на що потрібно звернути увагу юзеру. Одразу він бачить продаючий заголовок, також підзаголовок, який розкриває заголовок, call to action і підкріплення картинкою. Наступний варіант розміщення теж центрований. Ми бачимо заголовок, підзаголовок, який розкриває цей текст, також підкріплення картинкою і call to action. Наступний приклад мені дуже подобається, тому що теж збережена ієрархія.
У нас є продаючий заголовок, підзаголовок, який буде розкривати текст, call to action, а також привертання уваги буде за рахунок нашої картинки. Юзер буде зупинятися на розгляді картинки, але все одно ієрархія буде збережена, так як у нас винесений заголовок, головний текст наверх. Наступний приклад передбачає, що картинка буде розміщуватися на весь Hero Screen. І на базі цієї картинки буде написано наш заголовок, також додатковий текст і буде розміщений call to action. В даному випадку дуже важливо, щоб ваша картинка відповідала певним стандартам, тобто, щоб ваш текст був читабельний на базі цієї картинки і дуже було добре видно call to action. Цей варіант теж дуже буде добре працювати, якщо правильно підібрати імідж. Наступний варіант вам підійде, якщо ваші картинки не несуть особливого когнітивного навантаження, тобто вони просто розміщуються для того, щоб розрядити обстановку. І тоді ваші елементи, які знаходяться посередині, будуть якраз таки забирати всю увагу користувача і зосереджувати цю увагу на call to action. Наступний варіант мені дуже подобається, тому що ось тут ми можемо з вами розмістити певні картинки, які будуть підкреслювати саме текст, який знаходиться посередині. Ви бачите, що він заелайнений посередині. Є певний call to action, а ці картинки можуть просто відігравати роль підкріплення до нашого тексту. Останній варіант дуже схожий на чотирнадцятий, але на відміну від нього картинка розміщена на весь екран, на всю ширину екрану. Також дуже добре видний call to action і продаючий заголовок, який буде підкріплюватися нашою картинкою. В чому різниця? Картинка розміщена на повністю весь екран, на всю ширину екрану, або на половину, або якось вона обрізана. Суть в тому, що ось таким чином ми можемо дати доповнену картину, і якщо ваші елементи, а саме картинки, будуть підходити під цей варіант, ви можете розмістити їх таким чином. Я сподіваюся, вам сподобалося. Ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей!